Всім вітаннячко! Рада вас вітати на своєму каналі, як уже всі ви знаєте, Тоторо, садочок та квіти. З вами я, Тетянка. Ми живемо в прикордонній Харківщині, і тому я вам вирішила сьогодні показати не тільки свій садочок, але щоб ви помилувалися моїми кімнатними рослинками. Це в мене не всі кімнатні рослинки, в мене їх ще є декілька, особливо таких сукулентів. Але ці стоять просто тут на сонечку, тому думаю, покажу і вам, помилуйтеся, як він гарно заквітував. Ось такий, він уже квітує більше місяця. Але все забуваю в своєму відео вам показати. Ось отак він виглядає. Отакий у нього колір всі сезони. Не міняє. Не то, що каменна оця трояндочка, що міняє кольори. Це завжди такого кольору. А ще вам вирішила показати свій квітничок, що зараз квітує. Останні фарби літа. Адже квіти щось в цьому році так швидко відквітували, тому можна помилуватися тільки гортензією. Це в мене самарська лідія. Як ви бачите, вона з білого кольору потрішечки-потрішечки набирає рожевого, а потім стає темно такого темно-бордового кольору. В цьому році суцвіття невеличкі, із-за того, що навесні, у травні місяці, примерзли перші брунічки. Це моя тіньова, такий квітничок. Тут також гейхерка ще квітне. Квітне не чуй вітер, яскраві мої хосточки, брунерки, яку я садила в цьому році, прийнялась. А це манюнька така бордюрна трояндочка Red Violet. Точніше, Red Velvet. Все забуваю її назву. Вона в мене вже давнесенько, але чомусь не розростається. Така є малесенька. Може, це такий сорт дуже маленький. А в цьому році ще й захлорозила. Тому я її підливала пару разів хелкетом желіза, але все рівно щось їй не подобається. Чи спека, чи холодні вже ночі. Це будлея, як ви побачили, вже також квітне своїми фіолетовими квіточками, які приваблюють і оцих стрекозок, і бабочок. Але в цьому році чомусь у нас бабочок нічого такого немає. То завжди так по декілька метеликів, думаю, для відео вам, щоб записати. Але в цьому році чомусь немає. Не знаю, не бачила ні разу ні одного метелика.
Може, вони не знають, що в мене вона вже квітне, тому й не бачать. Це флокси тут квітнуть. Останній день літа. У мене це рожеві і білі флокси. Старий-старий такого сорту ще бабусині. Але вони гарні, витривалі. І навіть братчики ще квітнуть. А ваші братчики також квітнуть. Вони в мене квітнуть з квітня місяця. І оце ціле літо біля ялиночки. Це маленька буде ялиночка карликова. Це в мене квітничок такий. Я хочу, щоб він був низесенький, туєчка жовтесенька. Як бачите, всі братчики квітнуть, ті, що квітли і навесні. Ось так виглядає мій садочок в серпні місяці. Зараз вам покажу ще гібіскус трав'янистий, рожевий. У мене всього чотири сорту трав'янистого гібіскуса, але квітнуть поки що два, цей і той, що світліший. Також квітнуть ці півники, чи як вони називаються ще, щириця така декоративна. І ось такий світлесенький гібіскус. Свої показує квіточки, фонарики, такі блідо-блідо-рожеві, з яркими рожевими серединочками. Ураган охороняє мій гібіскус, не пускає котиків туди, бо вони придумали там спати, бо там тінь, поламали мені декілька гілочок. Шкода, звісно, але що ж поробиш? Котикам також дошкуляє ця спека. Доквітають мої лилейники. Ось останні жовтесенькі хризантемки літні. Уже скоро будуть квітнути ті, що осінні хризантемки, такі оранжевого. Це мій малесенький варієгатний лілейничок. Якого він кольору, яких квіти, я не знаю, але знаю, що в нього варієгатне листечко. Це мені подарувала знайома. Ось мої три бідні гладіолуси, які перезимували цю зиму в погрібі. Було більшенько цибулинок, але ті щось випріли і не зійшли. Жоржинки від спеки майже й не квітнуть, якісь такі нещасненькі. Гібіскус простенький, який квітне фіолетовим кольором, хоч якусь приносить сюди фарбу.
Так як зараз майже нічого й не квітне. Так потихесеньку, потихесеньку, то аліуми десь там в мене в гущавині між лилейниками, їх навіть і не видно. Хочу якось поміняти цей квітничок, адже лілейники більші й вищі, а цих мали... малючків майже й не видно за ними. Тому треба щось передумати. Хочу, може, осінню щось переробити, щоб було як-то більш зручніше і всі рослинки було замітніше. І покажу вам космею. Сама простенька квіточка, яка як оці метелики розвіються на сонечку. І пелюсточки схожі на крильця метеликів, так віються. І всі такі різнобарвні, рожеві, фіолетові. І одну я навіть знайшла, одну однісіньку, білесеньку, на весь мій садочок. Ось така красуня, справжня красунечка. А це хочу показати мій експеримент з ялівцями. Моя знайома обрізала ялівці і дала мені великі гілочки, але вони, на жаль, без коріннячка. Тому я їх посадила так великими гіллячками, зразу в земельку. Як ви думаєте, вони приживуться чи ні? Хотілося б зразу таких величеньких кущиків, щоб не з малесеньких, а відразу. Ось отакі були гілочки, це в мене ще залишилось пару, тому що не придумала, куди б їх ще посадити. Як ви думаєте, такі гілочки, величенькі, такі вже старесенькі, вони можуть прижитися? Чи ні, на вашу думку? Дуже цікаво, може хто садив і прижились. Ну, я спробувала. І ось тут їх посадила, де було вільне місце, кругом, кругом я їх посадила. Більше десяти штук. Адже жаль було викидати такі гілочки. Дивіться, які вони гарнесенькі, пишнесенькі. Думаю, хоч якась, але должна ж прижитися. Віримо в них, правда? І будуть гарні в нас кущики ялівцю. Яскрава моя хризантемка вам покажу біля ялівців. А це мої нові покупочки. Ми їздили в Харків місто подавати документи. У мене старша донечка вступила до університету на бюджет. І як же ми могли з міста вернутися і без квіточок? Тому я ось таку купила собі куркуму. Це кімнатна рослинка. Дуже цікаво, вперше таку побачила. І за приємною ціною в нас вона коштувала двісті п'ятдесят гривень, я її собі взяла.
Рожева квіточка навіть в рожевому горщику. Як я читала про неї, що вона там у неї якась чи картоплинка, чи як воно. І на зиму вона відмира. І, і звісно ж, купила собі каллу. Адже дивіться, яка гарнесенька, також двісті гривень коштувала на центральному ринку. Не змогла устояти від такої, дивіться, краси. Там великий дуже кущик, тому я вважаю, в наступному році можна буде поділити, буде в мене два таких жовтесеньких кущика з п'ятнистими листочками. У мене є дві кали, але, здається, рожевого і такого бордового кольору, а це захотілося жовтенького мені. І третя квітка, яку мені стало дуже-дуже шкода, її мені віддали за сто гривень. Адже ця нещасна, біднесенька гортензія. Якщо б я її не купила, вона б у них, напевне, і засохла. Вона стояла, бачите, в такому горщечку, вже відцвітала, біднесенька, листячко покручене. Тому, думаю, як не купити, тим паче мені її віддали за сто гривень. Сказала, щоб тільки не пропала. Забирайте. А також сказала, що це з якогось гарного, дорогого сорту, який коштує шістсот чи сімсот гривень. В них є, які квітують. А ця вже відквітала, тому я її взяла. Будемо пробувати її реанімувати і в наступному році будемо чекати її цвітіння. Ось такі должні бути зеленесенька якась. Говорять, що може трошечки бути синенького кольору. Це із-за того, що й не вистачає якихось тут вітамінок, тому вона така повністю зеленесенька. А ви б собі купили таку бідну нещасну рослиночку, яка б, напевно, в них погибла. Тому як у мене для гортензій такі біло горшечки, а цей в мене був жовтенький, щоб одного кольору було, так як хочу поставити в себе в дворику. І не були вони в разнобій, я вирішила й цей також бистресенько пофарбувати та пересадити ту гортензію. Бо шкода, вона і так бідненька, там одне тільки коріннячко, майже немає ніякого субстракту. Тому я ввечері приїхали, давай швиденько красити горщик, фарбувати, щоб пересадити ту малесеньку, біднесеньку гортензію. Красю я горщики, як завжди, ґрунтовочкою такою, добавляю сюди трішечки фасадної фарби, ґрунтовки чорного кольору. І ось так весь горшочок Можна навіть не дуже прям так покрашувати, адже ви все рівно будете потім її ілі білим кольором, а кому нравиться, можна і золотим кольором отак обновити свої горщики, якщо у вас є старесенькі якісь, і будуть як новенькі. Мені подобається, як ви всі знаєте, білий колір, такий з чорним, як і всі мої садові фігурки. І тому ось дивіться, я вам показую, як я реставрую свої горщики. Ось видно, що там койде, койде там внутрі. Я не красила, не фарбувала точніше. Адже навіщо? Там буде земля, все одно може чи облізе, чи ні, ніхто й не побачить. Щоб не тратити фарбу. І ось так я зверху і трішечки всередині, де не буде, може доставати ґрунту, я фарбую, щоб придати йому більш такого однотонної текстури. Берете мочалочку, щоб була така більш пориста, тоді вона такими бульбочками. Мені так подобається. Може, комусь не подобається моя ідея така фарбування горщиків, але вони тоді хоч одні одного кольору, як один наборчик. Тому буду висаджувати її. Ось отак в мене покрасився горщик. Ось отаке в неї, дивіться, коріннячко нещасної гортензійки. Тому я вирішила взяти набагато величенький горщик, адже в неї там одне-одне коріннячко, яке я трошечки розправила, дуже й не розправляла, тому що боялася, що воно поламається. Вона якась не гниле коріннячко було. І ось так на дно я положила хвойний опад, потім земельку для гортензій, що кисленька. Ту ще я навесні купляла для своєї тієї гортензії, ще буду свої викапувати. В мене є дві гортензії широколисні. І ось так посадила і замульчувала хвойним опадом. Думаю, хай. А, і також ще забула вам показати, посипала трошечки удобрення осмокот, щоб вона прийнялася. Всім приємного вечора та тихої ночі і мирного, мирного неба. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!